Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це мої нові знахідки. Сьогодні буде багатенько. Почнемо. Є такі центра. 170 гривень, крутяться легко. 180 гривень. Ось такий за 500. Так, можу зробити заміри, якщо будуть потрібні, та комусь цікаві. Набір перший, 3 штуки, 350 гривень. Під конус ось такі. Набір другий, 3 штуки, 500 гривень. Набір третій, 6 штук, ось такий. Набір четвертий, 3 штуки, 650 гривень. Набір п'ятий, 6 штук, 250 гривень. Є ще такі різці поштучно, тому кому якийсь сподобається. Вони ось такі всі в дуже гарному стані. На Viber можемо заміряти без питань. Так, набір шостий, 9 штук, 280 гривень. Набір сьомий, 4 штуки, 150 гривень. Набір восьмий, 4 штуки, 190 гривень. Набір дев'ятий, 6 штук, 250 гривень. Всі напаєчки дуже гарні. Набір десятий, 4 штуки, 170 гривень. Набір одинадцятий, 3 штуки, 290 гривень. Ось такі, цей такий величенький. Набір 12, 4 штуки, 300 гривень. Набір 13, 7 штук, 120 гривень. Сверло під конус. Набір 14, 6 штук, 150 гривень.
Та набір 15. 9 штук, 94 штуки, 980 гривень. Вони такі міленькі. Ну, вони різні. Ціна дуже приємна, тому ось так. Почнемо. Є ще в нас плашки під розмір. Ось такі М27, шаг 1,2, 45 гривень. М12, 1, 1,5, ось такий 35 гривень. М10 та 1, 30 гривень. М24 1,5, ось такий 45 гривень. М10, шаг 1,25, 30 гривень. Так, накатки. Є в нас така накатка 300 гривень. Така ось 205 гривень. Така 200 гривень. 180 гривень. Та є ще такий різець 200 гривень, як новесенький. Є ще в нас такий конус з патроном. Повністю працюючий, ключик від нього, кому цікаво. Так, є переходники. Почнемо. Ось такий 40 гривень, 50, 100, 95, 45, ось такий 55, 53, 54 гривні, 160 гривень та 56 гривень. Ось такі різні, пишіть на Viber. Ось так. Ще є така річ, незрозуміла, для чого вона. І не знаю, якщо чесно, напишіть в коментах, буде цікаво почитати. Ще є такі равлики. Нібито пари старалася, дивилася, нібито так вийшло. Одна, друга та третя. Стан більш-менш, тому ось так.
Ще є такі сверла 15 гривень штука. Якщо комусь подобається, беру в разнобій. Не дивлюся. Мілкі, там, крупніші, так не виходить. Якщо там купуєте 15 гривень штука, я беру ось так от. Що схопила, то схопила. А то буває, мені більш крупних понавибирайте по 15 гривень штука. Це ціна так, на глаз. Рукою що схватила, порахувала, вкинула та відправила. Ось так. Без замірів, без нічого. Ось так, як є. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всіх чекаю в вайбері. Гарного вечора!